Горизонтальний диск обертається навколо вертикальної осі, яка проходить через його центр, рівноприскорено. На краю цього диска лежить тіло масою один кілограм, і нас просять знайти, через скільки часу після початку руху тіло зісковзне з поверхні диска, якщо відоме нам кутове прискорення і відомий коефіцієнт тертя. Ну, давайте я перш за все запишу відомі нам масу один кілограм, радіус цього диска один метр, кутове прискорення нуль цілих нуль п'ять радіан за секунду в квадраті і коефіцієнт тертя нуль цілих нуль п'ять, це величина безрозмірна. А просить нас знайти Т, за який тіло злетить. Не зовсім очевидно, чому це воно має злітати. Давайте спробуємо робити собі модель. Якщо у нас є диск, який обертається відносно осі, що проходить перпендикулярно з певним кутовим прискоренням, початкова швидкість, очевидно, була нуль, але потім воно розганялося. А отут знаходиться тіло, давайте отут знаходиться тіло, то воно обертається разом з диском, тобто воно має теж певну швидкість. Однак воно, обертаючись, мусить мати прискорення. І, як мінімум, це доцентрове прискорення, яке ми позначаємо А Н і називаємо нормальним. А якщо швидкість збільшується, ну, то цьому збільшенню має відповідати також тангенціальне прискорення, яке також відоме як дотичне, бо воно напрямлене вздовж швидкості. Отже, за зміну величини швидкості відповідає тангенціальне прискорення, за зміну напрямку відповідає нормальне прискорення. А повне прискорення – це сума цих двох. Краще було б взагалі казати, що в нас є повне прискорення, а ми можемо його розкласти на дві складові. І от якщо нам, припустимо, не вистачає зовнішньої дії, щоб надавати нам нормальне прискорення, тоді тіло і злетить. Злетить і полетить там по дотичній з якоюсь швидкістю. Отже, треба розібратися, звідки ж береться таке нормальне прискорення. Для того, аби розібратися з цією частиною задачі, намалюємо ще один рисунок, тепер вже вигляд збоку. От у нас є тіло, от у нас це тіло обертається відносно осі, яка проходить через центр мас. От. Отже, ми можемо твердо сказати, які сили діють на це тіло. Сила тяжіння ем же, Сила реакції опори N. Ну і тіло хотіло злетіти нам назовні, отже діє сила тертя, яка напрямлена протилежно до цього можливого напрямку руху F тертя. В цій задачі вже є реальна можливість використовувати неінерційну систему відліку. Тоді з'явиться сила інерції, от вона і буде зіштовхувати тіло з диска. Однак ми залишимося в інерційній системі відліку, застосуємо перший закон Ньютона, скажемо, що в інерційній системі відліку <clears throat> тіло рухається прямолінійно рівномірно, поки дія інших сил не виведе з цього стану. І от у нас є дія сили, яка виводить тіло зі стану, постійно виводить його зі стану рівномірного прямолінійного руху. Тож нам можна буде записати, і я тут його запишу, другий закон Ньютона F дорівнює M A, а потім подивитися на те, що сил насправді у нас три, M G плюс F тертя. А чому я починаю з F тертя? Давайте я почну з N. M G плюс N плюс F тертя дорівнює M A. Не зовсім зрозуміло з А поки що, бо наше А це є сума двох складових. То я продовжу з А. Можна сказати, що А квадрат дорівнює А Н квадрат плюс А Т квадрат, застосувати теорему Піфагора, а потім згадати, що А Н у нас завжди дорівнює В квадрат поділити на R. Тут у нас з'явилася швидкість, якої в нас немає. Радіус у нас є. Це буде та швидкість, з якою тіло обертається. Відповідно, ми розглядаємо той момент, коли тіло ось-ось злетить, починає злітати. А Т надає нам цієї швидкості. А Т ми шукаємо, як правило, як е, похідну від швидкості за часом. В даному випадку ми ще не знаємо, що про швидкість. Можливо, варто про швидкість щось написати. Однак ми пам'ятаємо зв'язок між прискоренням тангенціальним і прискоренням кутовим. Корисно згадати цей зв'язок за розмірностями. Тангенціальне прискорення вимірюється в метрах на секунду в квадраті. Кутове прискорення вимірюється в радіанах на секунду в квадраті. Ми не можемо тут поставити знак рівності, тут чогось бракує. І це чогось це метр. Отже, ми поставимо знак рівності, якщо у формулі буде ось тут R. Тільки R у нас вимірюється в метрах із величин, з якими ми працюємо в задачі. І це справді те рівняння, яке нам потрібне. Це правильна формула для тангенціального прискорення. То дивіться, ми, в принципі, вже можемо повернутися до другого закону Ньютона і спроєктувати його на осі. Осі ми виберемо тут традиційно. Буде вісь іксів вертикально, вісь ігреків буде напрямна Чому це? Це якось нетрадиційно. Так буде вісь Y вертикально, а вісь X напрямлена до центру. Тому, якщо ми дивимося на проекцію на горизонтальну вісь, тут немає ні проекції в сили ем же, ні проекції в сили N, залишається проекція тільки в сили тертя F тертя дорівнює M помножити на A. <clears throat> З іншого боку, ми знаємо, що сила тертя дорівнює у нас F тертя дорівнює μ помножити на N. І в нас з'являється інтерес до величини N, тобто до вертикальної проекції. Вертикальні проекції ем же має напрямок донизу проти осі мінус ем же, N має напрямок вздовж осі плюс N. Але прискорення вздовж цього напрямку немає. Прискорення в нас все в горизонтальній площині, тому дорівнює M, стоп, тут ем а немає, є нуль. Звідси ми витягнемо собі N дорівнює ем же, ну це природньо для горизонтальних поверхонь, які не рухаються з прискоренням догори чи донизу, не в ліфті, наприклад. То ми можемо тепер написати зліва замість F тертя μ на N, а замість N маємо що підставити. Отже, μ помножити на N, це μ помножити на ем же. І справа тут замість сили тертя, сили тертя ми використали тепер ем а. А отже, А з цього рівняння дорівнює μ помножити на G. Отже, ми знаємо для А таке, ми знаємо для А таке. І можемо задуматись над тим, де ж час? Часу досі не було ніде. Якщо вас щось питають про час, то це явна підказка, що слід братися до кінематики. Тому я згадаю рівняння кінематики. Ну, наприклад, я запишу загальні рівняння кінематики рівноприскореного руху от в такій формі. V нуль ікс T. А зрештою, тут можна говорити про криволінійний рух, чому я маю працювати з координатою х. Пишемо це як шлях, що проходить тіло S дорівнює V нульове T плюс А тангенціальне T квадрат на два. І також V кінцеве дорівнює V нульове плюс А тангенціальне T. Ось ця система рівнянь <clears throat> описує нам рух тіла е- вздовж траєкторії, в даному випадку колової. І ми бачимо, що про S нічого не задали, навіщо нам займатися першим рівнянням. Забуваємо про перше рівняння, дивимося на друге рівняння. Відомо, що тіло почало рухатись з стану спокою, тобто V нуль дорівнює нулю.
І ми знаходимо, що V дорівнює А тангенціальне помножити на T. От саме звідси T і слід шукати. Отже, ми отримали систему рівнянь. Цю систему рівнянь є сенс собі розглянути, для того, щоб її краще було розглядати, я її перепишу всю в одному місці. От з одного боку в мене АТ відоме, то я ще й тут допишу, що це в мене епсилон R. Епсилон R і T. Ось. <clears throat> І я це V зможу підставити сюди. Отже, в мене система рівнянь виходить така. А квадрат дорівнює АН квадрат. Замість АН квадрат я маю підставити V квадрат поділити на R до квадрату. Що я матиму V в четвертому поділити на R в квадраті. Тепер плюс АТ. Замість АТ я вже підставляю епсилон R плюс епсилон квадрат R квадрат. Я вже це говорив, що T у нас з'явиться там, де V, отже ми будемо підставляти так. Епсилон R T в четвертому степені поділити на R в квадраті. Бачимо, що тут можна розкрити дужки і трошки поскорочувати. Ну, це можна зробити і самостійно, плюс епсилон квадрат R квадрат. А з іншого боку, про А ми знаємо, що А дорівнює мю Ж. Звідси висновок з системи двох рівнянь, вже розв'язавши її, можна витягнути T. Ну і в цій задачі вже слід акуратно перевірити розмірність, бо ми знаємо, що T має вимірюватися в секундах. Отже, треба підставити стандартні одиниці за ес і всіх величин і переконатися, що T вимірюватиметься в секундах. На цьому можна вважати розв'язаною, ну, можна буде вважати після завершення її підстановки, можна буде розв'язаною вважати задачу два п'ятнадцять.